До тебе, Україно наша, бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочиста і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати. А з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотная. У світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя, полине за синє море, полине за гори. І, може, і літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україно наша, мила, кохана, моя безталанна мати.